Слава Ісусу Христу! Мене звати Ярослав. Е, моя така сталася історія, що я впав з драбини і зламав собі руку в зап'ясті. То був дуже такий складний перелом, що е, в деяких людей взагалі не заживає і роблять операцію, ставлять шпиці. І мені як поклали гіпс, то е, е, ніхто не знав, тобто в травм-, в травмпункті зробили його дуже погано і неякісно, і неправильно. Мала рука отак бути, палець, у мене так був. І е, вийшло, що я два місяці ходив в неправильному гіпсі, взагалі не пив таблеток, хоч таблетки мені треба було після двох тижнів пити, починати кальцій. І потім аж через два місяці лікарі знали, що в мене поганий гіпс і що, що я взагалі нічого не лікуюсь майже. Але зробили рентген і виявилося, що кістка почала зростатись з того всього, все одно. І потім я вже через місяць, пару днів тому пішов вже таки до лікарів, і вони повністю зняли мені гіпс, пальцем більш-менш вже рухає. І ну, зрослася кістка, що дивом, і таблетки я дотепер не пив взагалі і не п'ю, і з гіпсом тим тільки місяць відходив правильним. То, що, ну, і, звичайно, я ходив сюди весь час молитись до отця Олега і дякую Богу за те, що так добре зцілив мою руку і забрав той перелом.
Після молитви е, мені почула, що стало краще, стало менше боліти мене нирки, е, ну, т- е, тут у вухі менше стало шкваркотіти, і голова стала кра- не боліти так, як було. Дякую, е, дякую е, Ісусу е, Христу і е, Отцю Олегу.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Володимир. Хочу дати таке невеличке свідчення. Якось, коли я йшов на роботу, жінка все мені готує їсти. Якось одного разу вона проснулася і дуже їй боліла шия, вона не могла повернути голову. У нас є лікарства різні. Вона е, каже, помастила, то день не проходить, другий день не проходить. Вона мастила аж свою шию, аж її вже шия почала пекти тими лікарствами, і, і диклофенаком, і фастом-гель, нічого не допомагало. Далі я був на роботі, вона мені дзвонить, каже, подзвони до отця Олега, бо мені шия ніяк не проходить, я вже не, не знаю, що робити, я вже всі масі пере, перемастила, то нічого не допомагає, вже шия пече, попікала шию собі від того лікарства. Кажу, добре. І тут я подзвонив, отець Олег, напевно, отець Олег почав вже молитися, вона каже, мені вже трошки стало легше, вже, вже, вже не такий біль. Я кажу, бачиш, кажу, отець Олег вже почав молитися за тебе, раз тобі легше. І так поступово, поступово її шия пройшла. Хочу подякувати за це зцілення Господу Богу і отцю Олегу. Дякую.
Ісусу Христу. Я дякую Богу за сьогоднішню молитву. Я, знаєте, навіть як отець Олег сказав, що подумай, як би гора кинулася в море. Так я була дуже хвора, відійду трошки в сторону, була дуже хвора, мене дуже боліло серце. Я без перестанку тут позівала, бо це боліло мене серце, я знаю, коли мене болить серце. Я тоді не вистачає кисню в серці, воно дуже позіває. Я дуже без перестанку тут позівала, і воно мене дуже боліло, і не тільки що боліло, а ще дуже почав живіт весь боліти, знаєте, я вже знала, що це буде приступ. Але як почав отець говорити про віру і про, що, щоб гора скинулася в море, я представила собі, як би то гора оцього болю серця, ця гора, ця гора так і в море скупалася, знаєте, впала, так і дійсно.